Доброго дня. Доброго. А у вас це чиї таблеточки?
Є.
А дайте мені, будь ласка.
Будь ласка, будьте здорові, гарного дня.
Це одна з аптек у металургійному районі міста. Клієнтів зустрічає привітний і компетентний фармацевт. Тут завжди і допоможуть, і нададуть поради. Таку політику запровадив Антон Борисов, завідуючий аптекою.
Людина на своєму місці. Ми працюємо з 21-го року. Коли почалася війна, ми залишилися утрьох в аптеці. Завідуючий аптекою майже вже півтора року. Він дуже розумна, дуже добра людина. Його дуже поважають наші відвідувачі аптеки. Він дуже уважно відноситься до кожного. Він завжди прийде на допомогу, він порадить. І люди дуже вдячні йому за це.
Кілька років тому Антон з дружиною, трьома маленькими дітьми переїхав до Кривого Рогу. Сім'я винайняла квартиру, де живе і дотепер.
Раніше проживав у місті Запоріжжя. Там я і прописаний у Запоріжжі. Коли одружилися, ми деякий час проживали в Запоріжжі, потім у дружини були тяжкі перейми, і вона переїхала до своїх батьків. Вони їй допомагали, а я жив на два городи. І в Запоріжжі працював, і сюди приїжджав до неї. А коли зіштовхнувся з тією проблемою, що треба ж теж допомагати і підтримка їй, то переїхав вже до Кривого Рогу. Батьки дружини живуть біля Кривого Рогу, і тому вони допомагали нам. Потім ми хотіли уїхати вже до Запоріжжя, але коли почалася війна, то я влаштувався тут на роботу в аптеку. Я на той момент працював касиром торгівельного залу. Так тут і залишився. Але мої батьки, моя сім'я залишилися в селі. Вони на даний момент в окупації. Батько вбили, матір залишилася, але з нею немає ніяких контактів.
Торік Борисови подали заяву на державні виплати як родина переселенців. Документи не викликали жодних питань у відповідних органів. Заявку схвалили, відтак сім'я почала отримувати допомогу. Та кілька тижнів тому подружжя дізналося – їм скасували виплати як ВПО. Тепер вони мають повернути все, що отримали.
Борисов АВ разом з дітьми постійно проживав та з квітня 2021 року працював у місті Кривому Розі та, відповідно, не був змушений залишити або покинути своє місце проживання в результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, повсюдних проявів насильства, порушень прав людини та надзвичайних ситуацій природного чи техногенного характеру.
Сказали, що я не виявляюсь переселенцем, тому що я проживав у місті Кривий Ріг. Але коли війна почалася в 22-му році, я ж не міг повернутися вже на там, де я проживав. Вже не було сенсу туди повертатися. Аргументую це, що я як Мошенник виходжу, що сам все добавив, але ж мені підтвердили. Ну, на той момент повинні були перевіряти наші документи. Працюю один, жінка в декретній відпустці, діти, донька старша ходить в школу, двоє ходять у садочок, ну це ж поїсти, одіться і собі, і дітям. Кварплата за квартирою, оренда.
Оренда.
Дуже тяжко, але приходиться виживати.
Яна – дружина Антона, за освітою медпрацівниця. Молода жінка має хронічну хворобу та групу інвалідності. Життя багатодітної матері без того сповнене тривог, а зараз, каже, не спить ночами.
Прикро, що все неприємно взагалі вся ця ситуація, тому що якби ці кошти ми собі не нараховували, документи ми самі собі не оформляли. Вийшло, що ми отримували ці виплати, і перед державою тепер ми ще й залишились шахраї. Тим паче в такий тяжкий час для України, то так думаєш, взагалі не знаєш, як тепер вийти з цієї ситуації, як ми взагалі будемо виживати. Ми ж не самі оформляли ці кошти, требували виписки з банків мої, чи дійсно я там проживала в Запоріжжі, щоб їм докази були. Ми юридично не освічені люди, ми не знаємо, не тільки ми, а кожна людина, ми не знаємо законів, ми не знаємо своїх прав. Нам давали, нас документи прийняли, нам ці кошти нараховували. На дитинку кожну по 3 тисячі і на чоловіка 2 тисячі. Щомісяця ми отримували в сумі 11 тисяч. І те, що тепер ми повинні повернути 198 тисяч.
Другокласниці Владі 7 років, Антоніні скоро 5, а найменшому Богданчику немає 4.
Після шлюбу ми переїхали до чоловіка, там, де він проживав в Запоріжжя. Я завагітніла, була гроза викидня, і ми були змушені приїхати до моїх батьків. З лікарні в лікарню, і пологи в мене були дуже тяжкі, було навіть до того, що чи виживу я, чи дитинка. Було дуже тяжко.
Яна каже, через власний стан здоров'я та часті хвороби дітей вимушено залишається в декреті. Працює лише чоловік та трохи допомагають батьки. Що робити тепер, питання стоїть дуже гостро. Багатодітна родина Борисових звернулася до адвоката. Ярослав Верхуша каже, ця справа спірна і може бути оскаржена в судовому порядку.
Питання щодо фактів, тобто чи відповідає це справі дійсності, треба буде ще з'ясовувати. Так, насправді не зовсім зрозуміло, чому виконком вважає, що подав неправдиві відомості. Хоча з самого початку Чоловік повідомив своє місце роботи і мешкання, тобто він вже там працював з 21-го року. Може бути оскаржено до суду, суд вже приймає будь-які докази, провести сюди свідків, щоб довести, що людина насправді покидала місце мешкання, поверталася і так далі. Збирати докази щодо сплати комунальних послуг, складати відповідні акти, що людина мешкала і рухалась. Тому наша порада оскаржувати. В даному випадку люди не згодні з фактами, які викладені в рішенні. Воно може бути оскаржено до окружного адміністративного суду, і там можна буде доводити відповідними доказами і, перш за все, показами свідків, доводити інші фактичні обставини, і, відповідно, вони вже породжують інші правові обов'язки і доводити, що особи законно отримали вказану виплату.
Така ситуація в країні не виняткова. Нині уповноважені органи масово перевіряють фінансово-майновий стан переселенців. В очікуванні вирішення проблеми, що так раптово постала перед сім'єю, Антон ходить на роботу, допомагає дружині з дітьми і постійно намагається з'ясувати хоч щось про долю матері в окупованому селі в Запорізькій області та дізнатися про місце поховання вбитого окупантами батька, якого він не зміг провести в останню путь. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, Денис Захаров, Артем Кравченко. Постфактум.